Про те, що придбали авто у шахраїв, покупці часто дізнаються аж під час його реєстрації. Тоді їм повідомляють, що транспортний засіб крадений або ж має не унікальний номер, а дубльований.
Так, в поточному році працівниками сервісного центру вже виявлено 5 випадків, коли в автомобілі були перебиті номера агрегатів. Також 5 транспортних засобів знаходились в розшуку.
Одна із шахрайських схем – це продаж автомобіля двійника. Спершу до викраденого або нерозмитненого транспортного засобу підбирають схожий за кольором або типом кузова, після чого номер кузова обраного двійника перебивають та підробляють техпаспорт. В результаті з'являються дві ідентичні автівки, тому правоохоронці радять, купуючи авто, варто провести експертизу у кваліфікованих центрах.
У мене брат мав таку ситуацію, що купив машину, ніби все добре. Через пару місяців виявилося, що така сама машина в другій області їздить.
Працівники сервісного центру рекомендують громадянам під час купівлі транспортного засобу звертатися в сервісний центр, де їм відповідно можуть зробити експертизу, що в подальшому убезпечить їх від шахрайських дій.
У всіх територіальних сервісних центрах працюють фахівці науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Вони проводять відповідну перевірку транспортного засобу, а також досліджують ідентифікаційні номери його кузова, рами, двигуна тощо, встановлюють рік виготовлення та ринкову вартість автомобіля, а головне – справжність реєстраційних документів.